Вітаю, друзі! Наразі багато громадян України рятуються від війни за кордоном. Протягом минулого року вони отримували там грошову чи матеріальну допомогу. У податковому розумінні це іноземні доходи фізичної особи. І тут є два найгарячіші питання: чи обкладаються такі доходи ПДФО та військовим збором в Україні? І друге питання: чи потрібно ці доходи декларувати? Відповіді на ці питання у сьогоднішньому відео. Почнемо з гарної новини. Такі доходи ні ПДФО, ні військовим збором в Україні не обкладаються. Законодавці потурбувалися про це, і в Податковому кодексі України з'явився новий пункт 27, який виводить з-під оподаткування такі доходи. Згадана пільга дозволяє не включати отриману допомогу до складу місячного річного оподаткованого доходу фізособи за 22 та 23 податкові звітні роки. Але за умови, що такі особи отримали тимчасовий захист згідно із законодавством іноземної держави. Наразі не оподатковується допомога, надана як на платника податків, так і на членів його сім'ї першого ступеня споріднення. Це важливо, оскільки часто допомога видавалася однією сумою на сім'ю. Також допомога могла виділятися на кожного члена сім'ї, але отримував її на власний банківський рахунок чи готівкою один член сім'ї. Тепер щодо обов'язку подавати річну декларацію про майновий стан щодо цих доходів. Обставини, з яких ми можемо не подавати річну декларацію про майновий стан, перелічені у пункті 179.2 Податкового кодексу України. І що ми там побачимо? Наші, хоч і не оподатковані доходи, але отримані від осіб, які не є податковими агентами, до переліку винятків не потрапляють, бо нерезиденти, які виплачували фізособі допомогу, не є податковими агентами. А тому формально фізособа, яка отримала неоподатковану допомогу за кордоном, повинна подати річну декларацію про майновий стан і доходи та включити до неї суму такої допомоги. Безумовно, було б логічним, якби законодавець, звільнивши допомогу від оподаткування, звільнив би її отримувача від декларування. Але до цього в них руки не дійшли. Але для нашого випадку усе ж таки існує одне виключення. Немає обов'язку подавати декларацію про майновий стан особі, яка не є резидентом України. Наразі багато українців за час перебування за кордоном могли втратити свій резидентський статус. У такому випадку обов'язку декларувати іноземну допомогу у них немає. Але хто є резидентом України, а хто вже ні, це окрема і дуже велика тема. У цьому відео ми її не розглядаємо. А що з приводу декларування закордонної допомоги кажуть податківці?
Вони теж наголошують на необхідності задекларувати закордонну допомогу, отриману фізособами-резидентами України, які скористалися правом на тимчасовий захист в інших країнах, як іноземний дохід. При цьому вони згодні, що ПДФО та військовий збір з таких сум не визначаються та не сплачуються. Тобто наводиться лише сума отриманого доходу без податку та збору. Отже, я вам розповіла, як воно все повинно бути. А подавати чи не подавати річну декларацію з приводу іноземної допомоги вирішувати тільки вам. Також за дужками залишимо питання, чи дізнаються про цю допомогу податківці. Якщо ви вирішили виконати свій громадський обов'язок, то попереджаємо, що з 1 січня 2023 року декларація про майновий стан та доходи подається за новою формою. Декларацію про майновий стан та доходи можна подати в електронній формі через електронний кабінет. Зробити це можуть особи, які отримали кваліфікований електронний підпис, наприклад, через Дія.Підпис або Smart ID. Строк подання декларації до 1 травня 2023 року. Оскільки іноземні доходи отримані у валюті іншої країни, їх перераховують у гривні за валютним курсом НБУ, що діяв на момент їх отримання. Ну і наостанок для тих, хто цікавиться ціною питання. За неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи фізособі може загрожувати адмінштраф за статтею 164 з індексом 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення в розмірі 51-136 гривень, а також штраф на підставі пункту 120.1 Податкового кодексу України у розмірі 340 гривень. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!